Е, всім хай. Е, я тільки недавно проснувся. О, тут все підкрутить. Так от, е, що я хочу, почався шоу Game.
Game Jam – збір розробників ігор для розроблення однієї чи кількох ігор за певний проміжок часу, як правило, з двадцяти чотирьох до сімдесяти двох годин.
Сьогодні вночі об'явили тему, тема Just Get Started. І я так собі задумав, що цей Get Started в моєму плані буде персонаж, буде стати якимось фотографом або просто побачити світ по-інакшому. Є пару ідей, пару задумок. Зараз я в гостях, тому це, певно, будуть не самі продуктивні дні розробки, але намагаюся зробити. Гра буде, я думаю, певно, два з половиною D графіка, можливо, ви бачили. Або я десь прикріплю якісь пару референсів. От. Е, робити я буду на Unity, так як я там найбільше працював, і в мене є деякі халявні курси, ну як халявні, куплені раніше курси. Я можу використати там ті напрацювання коду для того, щоб спростити собі дещо життя. Бо профільно я програмування не вивчав і не вивчаю, так, деякий період хобі, не більше. Але це не заважає мені творити і, там, наприклад, взяти щось попрограмувати трошки. Тому так, далі я буду висвітлювати, <laughs> так сказати, певні процеси, етапи розробки. Ну і, можливо, я лише видумка нашого веселого троля. <laughs> Сія.
І того, ну, ще не всього дня, правда, праці над геймджемом, але вже, ну, в общем, ще я планую, зараз в мене намальований персонаж, до нього дві анімації. В мене вже ще потрібно буде домалювати е, одну анімацію. Ні, певно, ще дві анімації, і ще сьогодні я, певно, помалюю трішки декору. Да. Так, поки показую, що в мене тут виходить.
Всіх вітаю. День другий Show Jam. Е, з вчорашнього, що змінилося, це я додав, е, так само залиш домалював тільки два бекграунди, можна так сказати, два задніки. От потім я покажу на цьому. Ех, на монтажі я вам потім покажу, що я от вже доробив. І поки все. На сьогодні планую намалювати весь будинок, собственно, де мають відбуватися дії. І, можливо, я зроблю розкадровки для предісторії до і фініша цієї історії. Е, тому поки так, працюємо далі. Так, що там? Сьогодні у нас е, третій день геймджему. Вчора, що це я вчора встиг зробити? Коротше, вчора я розібрався, як малювати, що там будинок, які там ці вигляди, як ця перспектива має працювати. От. Ну, не малював. Вчора були гості. Ми в гостях і ще приходили гості. Так що таке. От. І, в принципі, з такого все. Сьогодні, дасть Бог, приїде додому. І треба буде щось, щось помалюю трохи, може вже буду почин... помаленьку починати писати код і до цього все. А може тільки помалюю, побачимо. Дивлячись, з ким приїду. Так, все, до зв'язочку. Так, ну що, салют. Четвертий, якщо правильно читаю, четвертий день геймджему. Е, я вже вдома. Вчорашній день повністю випав з, загалом з розробки і всього. Цілий день в дорозі і на вечір трохи треба було розбурхатися. То от цей день випав. Ну, нічого. Як кажеться, головне бажання, а все остальне прикладеться. Ну і здоров'я вроді, слава Богу, є, бажання теж. Помалу будемо наздоганяти. На сьогодні план
Зробити повністю весь будинок, намалювати, плюс і доробити деякі анімації ще на головного персонажа. І, можливо, ще добавлю е, героя, тобто вже не героя, а це, що він по задумці мій герой має бути фотографувати. Да. Того якось так. Поки все. Все ще збаламучена голова. Вогонь в очах, а там працює. До наступного включення. Хай. <laughs> Да, так, сьогодні не розтріпаний вже. Е, і того, що завчора, сьогодні у нас п'ятий день геймджему. Завчора я попробував, як воно вигляділа ця гра в три де. Поняв, що я ще в цьому погано розбираюся, і перейшов на два де. З анімації нічого такого не домалював сильно. З цього, що можливо, з того, що домалював, то це тільки е, дизайн задніків. І загалом подивився, можна так сказати, зробив концепт-арт, як має виглядати. Того на сьогодні я планую з цього, що точно, то поробити вже як мінімум з, з те, що з некодом, позавантажувати все в Unity буду робити на базі Unity. Позагружати вже всі напрацювання. Плюс я завчора вже сюжет оформив таку більш цілісну картинку з розумінням, що і як. Тому сьогодні ще зроблю е, розкадровки на вставочки сюжетом. Ну і плюс загальна концепція гри для мене вже стала більш зрозумілою, як і що і куди йде. Тому да, потрібно працювати над проектом, і в процесі праці над проектом будеш розуміти вже, що і як стає, деякі там буде ставати по поличкам, по місцях. Тому таке. Ну що ж, буду починати працювати і до наступного включення. Опа, салют! Сьогодні знову як з зачіскою. Трошки щось під заклало ніс, то голос гнусавить. Но це не суть. Е, добавимо трошечки динаміки в, в, в історію. Е, що там? Завчора, завчора, в принципі, зробив все, що планував. За сьогодні, думаю, як мінімум треба написати трошечки музику. Е, і Я думаю, зробити кю ті і-шку. В принципі, основне, що має бути, якби там. Основна ігрова механіка, я так думаю, це буде оця кю ті і. Як треба буде наводити фокус, і це типу на зображення, що буде робитися щелк-щелк, фоточка. Е, того так. Ну, і працюємо далі. Все, до наступного включення, і сьогодні шостий день. Залишилось в нас сьогодні три дні, причому, ну да, три дні залишилось до здачі гри. Все, папа, а я робить. Good morning, everyone. How are you? I'm fine. And you? <laughs> І того в нас іде... Боже, це який це шостий? Вроді шостий. Шостий день геймджема. І того, завчора було зроблено. Ну, точніше, вчора програвся з кодом. От, це було довго, нудно, але вроді щось основне поробив трошки. Ще сьогодні ще допрацюю, що там. Е, написав невеличку музичку на гру. Е, та. Ну, з такого, начебто, все. На сьогодні планую ще з кодом зайнятися. Можливо, ще трошки різноманітнити музику, цю, що написано. І, певно, що треба попрацювати ще трошки домалювати персонажа одненького. Двох, двох персонажиків. І трішечки сюжету, хоча б три листочка сюжету намалювати. А, і ще таке спостереження, коли ви тако робите якби обіцянку, наче в майбутнє і людям, вам ви стараєтесь її виконувати. Таке цікаве спостереження. Тому таке. Все, до наступного включення. Па-па!
Ой, так. Ран... О! <laughs> Раночку. Е... Сьогодні у нас підходить останній день геймджему. І це він аж завтра до восьмої ще йде, до речі. То я думав менше, ну таке. Е... Загалом, що мені залишилося, це історія намалювати. Пару слайдів історії, точніше предісторії. От. Е, трошки діалогів в ігрі, що там тітусь буде говорити, чи, напевно, навіть не, не говорити, а будуть знаки. Десь так. І основна механіка, вона все ще мені не піддалася, але я думаю, спробую трошки іншим способом робити цей скріншот і побачу, як воно вийде. Е, і загалом все. Да, начебто все. В общем, останній ривочок і здаю гру. Загалом мені цей процес сподобався, але я, звісно, потім ще окремо, як це все пройшло, розкажу. Але сам процес мені сподобався. Загалом я його починав, щоб перевірити, як воно з цією творчістю, чи стало легше, чи ні. І що я вам хочу сказати, коли ти постійно в цьому практикуєшся, воно з часом стає легше, легше, легше. Наче в тебе знімається от... Е, до цього в мене наче було от творчість, то тут і ще. А тут наче воно вже напряму стоїть. Стінка ще повністю не зійшлася, але вже в неї куча-куча цих, е, <laughs> велика кількість цих дирочок. І стає легше, легше, легше. Тому так. Все, до наступного включення. Па-па. Вітаю. Е, сплив час на розробку гри до Game Jam. Це було чудове випробування. Навіть не так, це була чудова подорож. Трошечки, трошечки напряжно було в останні там дні. Напевно, навіть не останні дні, а десь посередині. Но тільки через те, що втратив десь приблизно три дні загального часу е, через певні форс-мажорні обставини, але загалом був в гостях просто. Тому там небагато часу получалось виділяти на це. Е, але так, загалом, все пройшло чудово, мені сподобалося.
Основною метою було перевірити мої здатності до творіння. Перевірив. Получається класно. Особливо, коли ти постійно щось робиш, це неймовірне відчуття. Мати ідею і довести її до реалізації. Загалом свою ідею я дещо не в повній мірі реалізував, як мінімум те, що я думав. Є певні механіки, які б я хотів би ще доробити і додати, і тоді це була повна реалізація ідеї. Але поки, як мінімум, однієї частини я зробив. Е, загалом, це мій третій Game Jam. Один був на сімдесят дві години, інший десь, точно не пам'ятаю, до п'яти днів. І цей на вісім. Якщо я правильно рахую, то вісім. Е, рекомендую брати участь всім, хто зацікавлений, хто хоче розроблювати ігри, або хто вчиться вже розроблювати, або вже розроблює. Чудова можливість перевірити свої здібності. І все ж таки, якщо коли я стану трошечки більш професійним в цьому, то можна брати участь в більш коротких геймджемах, там, де ти більш зосереджуєшся все ж таки на ще більше концентруєш ідею. Бо в мене було певне розпорошення на початку, і вже під кінець я більш точно знав, що робити. А в таких на короткий час береться там одна-декілька механік і все. І максимально спрощується графіка в межах можливого, і створюються чудові ігри. В майбутньому хотів би спробувати в командній роботі, бо поки в одного, то, ну, <laughs> як є, весело, весело. Тому загалом так. А поки, а поки все. Па-па!